Понад 700 тисяч гривень виділять на ремонти в шести багатоповерхівках Мукачева, в яких створені ОСББ. В будинках відремонтують системи водопостачання, дашки над входами у під'їзди та дефлектори вентиляції. Також в двох багатоповерхівках міста оновлять найпростіші укриття. На поточний ремонт споруд цивільного захисту спрямують 294 тисячі гривень.
Там, де є можливість створити такі споруди, виходить комісія, приймаються рішення відповідні. Сьогодні пропонується затвердити і виділити кошти по таким об'єктам. Вулиця Ілони Зріні, 111А, 99 846 гривень, і Свято-Михайлівська, 35А, 194 тисячі.
Внесли зміни й до рішення про затвердження правил проведення земляних робіт на території Мукачівської громади. Вони стосуються порядку отримання дозволів на проведення земляних робіт. Крім того, затвердили положення про порядок призначення та реєстрації помічника фізичній дієздатній особі. Це жителі громади, які за станом здоров'я не можуть самостійно здійснювати свої права та виконувати обов'язки. Помічників таких людей реєструватимуть та видаватимуть їм відповідні посвідчення.
Цим рішенням ми забезпечимо дієздатних осіб, які через стан здоров'я не можуть самостійно здійснювати свої права і обов'язки, тим, що вони зможуть мати помічника, який буде їм допомагати виконувати, представляти їхні інтереси в різних інстанціях.